Тато сказав, що можна це зробити, ну і, грубо кажучи, треба. Я цим поцікавився, і нещодавно я побачив новину, що у нас в сільській раді можна вже оновити дані. Тому ми з двоюрідним братом домовились зустрітися разом і прийти сюди. Ну, якщо, знову ж таки, там, мобілізують, то, ну, так, скоріше за все, вже доведеться вже брати участь у певних бойових діях.
Для оновлення даних потрібно такі документи: паспорт громадянина України, ідентифікаційний код і е, телефон, тому що на телефон приходить смс-повідомлення, яке ми вносимо в цю, в дану базу. Оновлення даних е, займає приблизно десять-п'ятнадцять хвилин. Це би можу сказати, що поки що е, не так багато до нас приходять. Скоріше за все, вони, може, звертаються в Т Ц К або ж оновлюють через Резерв Плюс. Великої кількості поки що ми не наблюдаємо.
Після того, як відбулося повномасштабне вторгнення, інформацію, хто був мобілізований, нам військкомат не надавав. Ми самі по крупинках збирали цю інформацію, ми писали в телеграм-каналах, ми писали інформацію в газеті, у Фейсбуці. В нашій громаді на обліку перебуває сорок шість родин, які втратили своїх захисників на війні. Ми з ними дуже тісно підтримуємо зв'язок. Також у нас є два військовослужбовці, які на даний час знаходяться в полоні, та сімнадцять військовослужбовців безвісті зниклих.
Наші військові служать на різноманітних напрямках, починаючи від Т Ц К нашого районного і закінчуючи, звичайно, передовою. Можна сказати, що на передовій більша половина наших хлопців сьогодні знаходяться. Це в тому числі і прикордонна зона до Білорусі і Росії, звичайно. Прийняли рішення виділити тим військовослужбовцям, які будуть мобілізовані з першого січня цього року, по тридцять п'ять тисяч гривень матеріальної допомоги. На підтримку тих, хто мобілізований і перебуває безпосередньо в зоні активних бойових дій, згідно цієї програми, ми виділяємо по сто двадцять тисяч на придбання необхідних матеріально-технічних засобів. Ми спочатку орієнтувалися, власне, з чого якби виникла ця цифра сто двадцять тисяч, це придбання засобів радіоелектронної боротьби. РЕБ. Окопний РЕБ, він на той момент коштував дев'яносто тисяч гривень, плюс тридцять тисяч гривень необхідно було для того ж самого EcoFlow або якогось іншого засобу накопичення електроенергії. Але з часом, звичайно, все змінюється. Сьогодні РЕБ актуальний, завтра може він вже бути не актуальним, а комусь потрібен не РЕБ, бо, можливо, РЕБ в нього є, а потрібні там радіостанції чи засіб нічного бачення чи той же самий тепловізійний прилад. Тому ми спектр використання цих коштів значно розширили, в тому числі можна їх використовувати на придбання еф пі ві-дронів чи розвідувального дрону, ну і тому подібне.
Я отримав допомогу від Родіона Миколайовича, оцих кошти, і я демобілізований, я ну, хочу їх повернути, бо вони мені зараз ну, не потрібні. Може, комусь нужніше зараз будуть хлопцям, а я хочу їх повернути, ці кошти. Ці кошти дуже потрібні, коли ти на фронті, а не на, у тиловій службі чи, ну, вже демобілізований. Пішов з перших днів, захищали, були в місцевому Д Ф Т Г, потім добровільно пішли, мобілізувались добровільно, пішли в вісімдесят другий цей батальйон київський. Потім Донецька область, Харківська область, знов Донецька область. Зараз працюємо на захисті державного кордону України. Дуже потрібно мені хлопці, хлопців катастрофічно не вистачає. Ті, що були із з перших днів, до сих пор там, і їм дуже важко, і дуже вони вже втомились. Так само хочуть повернутися до своїх сімей, до батьків.
Наших працівників е, військкомат викликає за рахунок листа. В листі зазначені прізвища безпосередньо тих, хто має з'явитися е, в військкомат. Вони проходять, я їх ознайомлюю з цим листом під підпис, вони їдуть на звірку даних і згідно того, як вони проходять медичну комісію, визначають вони, чи придатні, чи непридатні, і чи призивають їх або не призивають. Загальна кількість разом з адміністрацією у нас в штаті п'ятдесят шість чоловік. Дев'ять із них вже пішли служити. По-перше, зрозуміло, що зараз багато чоловіків служать, тому якби немає кому йти на роботу, мало. По-друге, люди бояться йти до нас на роботу за рахунок того, що ми обов'язково подаємо звірку Т Ц К. Тому, зрозуміло, той, хто ховається від мобілізації, до нас на роботу однозначно не прийде. Тому у нас якби люди не дуже заохочені йти до нас на роботу. Ну, ми готові приймати всіх, і жінок, і інвалідів, і пенсіонерів, але робота важка, і зрозуміло, що має бути сили для того, щоб її виконувати.